Шановні глядачі, просимо вибачення за технічні несправності. Ми зараз в маєтку Юлії Тимошенко. Ось як бачимо, її песик у нас. Ну-ну-ну-ну-ну. Вона до нас вийшла, поспілкувалася з нами, впустила всередину, але у нас вибив інтернет.
До нього, тому що після тих даних, які ми отримуємо про ті призначення, це, ну,
Зараз вона їде на нараду.
І люстраційний комітет мовчить.
настільки це Не то, що він мовчить, він це пропускає. Тобто він, ну, це з його, як кажуть, подачі, то виходить
Пропускає.
Тобто без його відома не може людина бути призначена.
Тут треба вже комітет по люстрації люструвати.
ставити. Ось.
Вже ось, саме до
<laughs> Зрозуміло.
І от це саме головне.
цього хочу ми.
Я просто хочу, щоб. Тому що ті ініціативи, які зараз є серед народу, вони є дуже небезпечні. Я є сам юрист, я є взагалі, я дуже довший час, ну, то не має значення.
А що ви закінчили?
Я не хочу нічого говорити, просто для того, щоб, ну, щось. Я закінчив маленький вуз на Західній Україні.
Ні, так, чого маленький?
Ну, в даній ситуації я старався завжди стримувати усіх, ну, як кажуть, тому що революційні процеси, які починалися навіть з грудня місяця, я старався казати, ні, все рівно треба, ну, тримати якимось важелями впливу саме в політичній площині.
Вуз <laughs> на Західній Україні.
Ну, коли почалися перші смерті, я тоді залишив комп'ютер, залишив роботу, я сказав, хлопці, на цьому моє діло за комп'ютером залишилося, і я пішов на Майдан, тут, ну, і тут я вже дуже довший час.
Хлопці, єдине, що
Я залишив свою фірму, я залишив...
не згортайте революцію.
Ні-ні-ні.
Оце я просто прошу вас, тому що все закінчиться дуже швидко.
Втім то діло, от повірте,
Ми розуміємо.
ні. Так от втім то діло, що це зараз на цьому фоні людей дуже багато, і якраз є люди, які тільки чекають, і вони не розуміють, нічого не міняється, результату немає.
Це розуміє зараз дуже багато людей. Не лише ми.
І